Ну, я думаю, що Рамштайн-5 був достатньо успішний, тому що ми вже почали говорити не лише про задоволення оперативних потреб Збройних сил чи через надання певних зразків озброєнь першопріоритетного значення, там, зокрема, там насамперед боєприпаси до хаймерсів, бронемашини і таке інше, але нарешті вийшли і на стратегічний рівень, тому що в заявах і Остіна, і Міллі, і інших посадовців говорилося про те, що ми вже маємо працювати над майбутнім виглядом Збройних сил, над забезпеченням тих потреб, які і після війни з Російською Федерацією будуть допомагати Україні надійно тримати свій захисний щит. І зараз якраз на це скеровані ініціативи, які були проголошені на Рамштайні, це, зокрема, в галузі оборонно-промислового комплексу, це засідання національних директорів з озброєнь, це, власне, заступники міністрів оборони з озброєнь країн НАТО, які мають обговорити питання активізації виробництва озброєння в своїх країнах, в тому числі для задоволення потреб Збройних сил. Це говорить про те, що вже поволі той інерційний маховик оборонно-промислових комплексів Європи і Сполучених Штатів починає розгортатися вже в нормальному режимі, який задовольняти потреби і самих Збройних сил цих держав, і насамперед України. Визначені певні параметри до цього, і це якраз накладається ще на одну ініціативу, це якраз обговорення трансформації Збройних сил з урахуванням бачення і Сполучених Штатів, і українських військових, як саме має трансформуватися українська армія, аби бути більш спроможною в нових реаліях війни. Так що ці стратегічні чинники Рамштайну для мене є надзвичайно важливими паралельно з задоволенням тих оперативних потреб, про які там ми казали раніше, з огляду на суму допомоги 675 мільйонів доларів і напрямки розподілення цієї допомоги за певними видами озброєнь.